Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті до нас завітав лебідь. Чи знаєте ви такого птаха? Впевнена, що знаєте. Тож пригадаємо з вами, що лебідь – це великий, дикий перелітній птах з довгою, красивою, вигнутою шиєю. Буває білого кольору і чорного кольору. Саме таким пір'ям вкрите його тіло. Живуть лебеді парами. Їхньою домівкою є гніздо в безпечному місці на березі водойма, річки чи озера. Лебеді переважно харчуються водоростями та рослинною їжею, саме черв'ячками, маленькою рибкою, яка знаходиться в тому водоймі, біля якого вони живуть. Лебеді з великою турботою відносяться до своїх дитинчат, лебедят. Турботливо піклуються про них, доглядають їх. У лебедя є видовжене овальне велике тіло, тулуб, вигнута довга шия, голова, яскравий дзьоб, є два крила, на якому знаходяться міцні пір'я, хвіст і дуже міцні і сильні лапи. Тож сьогодні спробуємо зобразити цього гарного дикого птаха. Для роботи мені потрібен синій або блакитний аркуш. Це зобразить водойм, в якому буде плисти лебідь. Щоб якось відтінити те місце, де саме пливе лебідь, я беру темніший колір синій і зображую таким чином хвилі, водичку саму. Звісно, що це все потрібно затушувати, придати цьому колір. Пам'ятайте, щоб в роботі кольори не змішувались, потрібно дуже добре мити пензлик після кожного кольору, що я зараз і роблю. Наступним в роботі я беру білий колір. Саме ним я і буду зображувати пташку. Малюю півкола і зафарбовую.
Також зображую хвіст. Саме ця частина тіла допомагає птахові летіти. А тепер видовжена гарна шия, голова. Поки пензлика мию, фарба висохла. І беру червоний колір, тому що лебідь має яскравий червоний або помаранчевий дзьоб. Для цього я використовую пензлик з вузьким ворсом. Дзьоба намалювала, а тепер око. Лише одне, бо інше нам не видно. Фарба сохне, я беру палітру, і мені потрібно зараз зробити білий колір, але трішки іншого відтінку, яким можна буде зобразити пір'я на крилах. Я беру білий колір і в нього додам лише краплиночку чорної фарби. І вже ось цим утвореним відтінком зображу пір'я на крилах. Тим самим можна показати, наскільки цей птах неймовірно гарний, великий, пухнастий.